Середина серпня, вже потроху минає тепле літо, закінчені жнива. Хоча довкіль ще буяє останній літній місяць, вже відчувається запах осені. В перших жовтих листочках на вишні можна побачити її сліди, у прохолодних ранках вгадати її подих. Це бентежить хіба дітлахів, яким скоро йти до школи, сідати за домашнє завдання і дивитись на красу природи з вікна своєї кімнати, бо на забави виділиться згодом батьками так мало часу. 14 серпня – це особливий день в церковному календарі. Він об'єднує різні події. Свято походження чесного древа Хреста Господнього та пам'ять святих мучеників Макавеїв. В народі він ще називається Медовим Спасом, тому що саме на цей період настає пора забирати мед з вуликів. Православні християни освячують перший збір меду для того, щоб віддячити Богові. І це свято дуже люблять діти. Разом з матусею вони збирають чарівний букет з різних квіточок – чорнобривців, м'яти, любистку, деревію, волошок, у які вплітають дозрілі маківки. Тому ці букетики так і називаються маковійчики. Також з дому беруть глечик запашного солодкого меду та порожню пляшечку для святої води. Адже в цей день священик в храмі буде служити водосвятний молебень, кропити на церковному подвір'ї людей, що прийшли до храму, та читати молитву на освячення меду. Свято має робити людину кращою. Коли ми стаємо щедрими, милостивими, готові поділитися з ближнім, тоді й є свято в повному розумінні цього слова. І медовий спас – це не лише привід освятити мед, а можливість поділитися цими Божими дарами з іншими, подякувати Богові за його милостиві дари. Якщо людина працює на землі, то вона має дякувати Богові за те, що Господь дає їй як свою милість ці дари землі, дари природи. У молитві на благословення нового меду священик в храмі від імені всіх вірних просить милосердного Господа небесним своїм благословенням благословити і освятити соти бджіл, і від них мед, і подати йому благодать, щоб кожен від нього куштував, отримав здоров'я і їжею цією насолодився. Який смачний мед!